Так, пробуємо тепер складніші приклади. Так, зараз чекай. Так, ти маєш стільки виноградиків. Порахуй.
Сім.
Ні.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім.
Так. І якщо я тобі дам ще три, скільки буде?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Правильно.
11.
Молодець. А якщо
А як я пару з'їм, скільки мені треба з'їсти?
<laughs> Не знаю, а скільки ти хочеш з'їсти? Давай заберемо.
Ні, давай заберемо три, але великі.
Добре, три забрали.
Великі?
11 відняти 3. Скільки буде?
М. М, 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 м. Мгм. Мгм.
Скільки? Ти вже забагато кіл пішла. Перший раз ти добре порахувала, чи ти знов перераховуєш?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Правильно.